Все починається з профілактики. Не треба чекати, поки фітофтора знищить увесь врожай. Це росте картопля, і взагалом все в порядку. Але де-не-де попадаються отакі от екземпляри. Отак все починається, тоді почне воно в'янути і взагалі може засохнути. Помідори теж треба ретельно все перевірити. Уражені кущі обов'язково я викопую і ботву всю прямо виносю геть з городу. Фітофтора дуже швидко розповсюджується, тому, починаючи з червня, раз на тиждень та після кожного дощу обробляю біозасобами. Роблю бакові суміші, це дуже зручно і безпечно для тварин, для людей. Плоди можна не боятися і вживати. Так, використовую Мікохелп, він іде концентрат, і до нього ще додаю Фітохелп, це теж концентрат. Їх я даю по 30 мл на 10 літрів води. І, звісно ж, до них прилипач ще йде в бакову суміш. Або можна гуапсін додати, і до нього ще йде тріхофіт. Тут вже йде по стакану на 10 літрів води і, звісно ж, прилипач. Та взагалі вибирати ранні сорти.